Ароматні яблука дозрівають у садах Тернопільщини. Відтак на ринку можна придбати ці улюблені серед багатьох фрукти. Однак їх у продажу небагато. Адже через прохолодну весну та часті дощі врожай цього року менший, кажуть продавці. Якими сортами торгують на ринку і які ціни, дізнавалися журналісти Терену. Один із популярних літніх сортів яблук – білий налив – можна придбати по тридцять гривень за кілограм. Чернівецькі яблука сорту Пірус продають по п'ятдесят гривень, на них найбільший попит помітили продавці. До речі, починаючи від весни в Україні рекордно подорожчали яблука. Особливо це помітно у супермаркетах, де ціни майже вдвічі вищі від ринкових. Так, у місцевих супермаркетах сорт Голден коштує шістдесят п'ять гривень за кілограм, Гала – п'ятдесят шість гривень, яблуко сортове – дев'яносто три гривні, а Гала відбірне – аж сто десять гривень. Ми запитали у перехожих, чи купують вони яблука та які сорти обирають.
Ну так, звичайно, цього року купувала. Просто є декілька сортів, які мені подобаються. Ну, зазвичай їх купую, вони в мене пропадають в холодильнику, якщо чесно. Ну, а так інколи запікаю і дуже рідко їм. Чемпіон, Голден, мабуть, все. Оце їх вибираю тільки ці.
В мене в селі живе баба і дід, ми там маємо великий сад. Наприкінці літа збираємо, е, в зимі переховуємо. Е, Маємо дуже багато різних сортів, різних видів. Я люблю запікати яблука з сиром, з білим сиром, з медом. Е, Мама готує штрудель і бабця готує млинці з яблуками. Дід робить е, сік, він зробив собі вдома такий апарат е, сам. Е, Восени він тисне цей сік. Е, І ми закручуємо в банки, і теж він е, часом робить сидр з яблук.
Вже наприкінці серпня у продажу з'являться яблука осінніх сортів, однак чи будуть вони дешевшими, наразі невідомо, адже врожаю цьогоріч не так вже й багато.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.